Всім привіт! Дивіться, яку я красоту знайшла. У нас на дворі падає мокрий сніг. Дощ переходить регулярно. Но садила сливи. Ось. То земля багато не промокла. Дивіться, яка красота. О, О, знайшли ми. Знайшла я грибочків. О, красунчиків пару штук. Ну, зараз ще подивлюся, може ще знайду. То таке діло. Якби була сливок не садила, не відкопала опеньків, то була б не дивилася за ними. От. А от ще знайшла одного красунчика, бачите. О, дивіться, який гарний. Бачите. Будуть на борщ. Ось. Головне добре дивитися, а воно все ріже кругом. Вже й не бачиш, чи є ті гриби, чи нема тих грибів. Чи то я так дивлюся, чи то їх нема. Ось. Ось такі то справоньки. Ну що, глянемо, подивимося. Глянемо, подивимося, чи ще що знайдемо, чи ні. То не знаю, ну, подивитися можна. Жменьку знайшла. Для запаху, для супу будуть. Ось. Ну, тут більше нема. Не бачу більше. По крайній мірі я не бачу. Тут теж не виднося. О, значить, нема більше. Йдемо. Йдемо додому. От. Та й такі то справи. А може ще десь дибаються на дорожці нам грибочки, красунчики. О, треба тут ще глянути. Часом тут є грибочки, красунечки. Нема більше. У нас холодно так, дівчата, з хлопцями, що капець. А у вас як, холодно, ні? А ну розказуйте, в кого яка погода. Бо у нас тут дубаріна, якщо чесно. Як то не привиклося до того холоду, як то хочеться, щоб тепло було. Що йолі-палі. Зовсім холоду не хочеться. Ні, тут коло пеньків нема. Цього року грибів, грибочки, опенючків не ростуть. Не захотіли цього року рости грибочки.
От. Ой. Будемо. Будемо чалапати додому. Бу, зимно. <laughs> Зимно, зимно на дворі. Оце то да. Оце то погодиться. Мої кози навіть не обзиваються, що хочуть на двір. Кажуть, не зачіпай нас, нам і в хліві тепло. <laughs> А я, бачите, захотіла ще за грибами подивитися. Там ще коло одного пеньочка у нас були маленькі, я бачила. Але чи вони виросли, чи ні, не знаю. О, знайшла. Десять штучок грибочків. Ну, більше не видно. Більше нема. Одні гриби тільки є, дивіться, які. Я вам покажу. Дивіться, ну, які здорові. Бачите, вони такі здоровенні. Якось на телефоні здаються малими. Ну, насправді вони дуже великі. Ось таке то. Ладно, беру відро, бо я воду ляла, дерево садили. Сливки з Ігорем. Беру відро. Ось. І біжимо. І біжимо. Додому. Не скажемо нікому, що тут у нас таке зимно. Ось ми повирубували, повичищали. Все. Йдемо додому. Хто там з нами? Пішли до теплої хати. <laughs> Всім всього самого найкращого. Грибів полювали, сливки посадили, а де заказувала відео на великому каналі, і я, і мої кози. Заходьте, дивіться. Це я яблуні свої пообрізала. Ой, яка маленька пташечка. О, так. Оба. Отут внизі, коло того пенька, були маленькі грибочки. Як би я так злізла, щоб не впала. А? Хто мені скаже? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. От коло того пенька. Ой. Є вони там, нема? <laughs> А ну зараз. Опа.
Ой. Ой, не знаю, бачите, о. Там маленький, того тут щось з'їло. І того згризло, дурно злізала. Яй, а ось ще один ріс. Теж його щось з'їло. Шлимаки. Шлимаки з'їли. Ось це капусні шлимаки. З'їли мої гриби. Ну нічого. Все, вилізаю назад до гори. Ось туди. І йду до хати. А вам всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Па-па!